Ви знаєте, сьогодні відбулись місцеві вибори. Це до обласної ради, до Уманської міської ради та також міського голови. <clears throat> Хочу сказати, що, на жаль, під час цієї кампанії ми мали весь букет, як кажуть, такого негативних речей, які притаманні Україні. На жаль, це і адміністративний ресурс. Я маю на увазі з боку поки що виконуючого обов'язки міського голови пана Цебрія. <clears throat> Це і чорний піар, листівки різні. Ну, в принципі, все одно вибори відбулись. І на сьогоднішній день, станом на двадцять годин, всі дільниці закриті. Середня явка склала сорок один відсоток і сорок один і дві десятих відсотка. <clears throat> Ми проводили екзит-пол. Я розумію, що зараз пойдуть спроби фальсифікації, але об'єктивна картина такова. Значить, я почну з виборів міського голови. <clears throat> Значить, за нашими даними, значить, на першому місці Ірина Григорівна Плетньова, висуванець від партії «Відродження». У неї сьогодні п'ятдесят один цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка. На другому місці, але досить невеличкий розрив, але на другому місці пан Яремчук Сергій, ВО «Свобода» сімнадцять цілих одинадцять сотих. На третьому місці діючий виконуючий обов'язки мера пан Цебрій Олександр, шістнадцять цілих чотири десятих відсотка. <clears throat> І далі йде Володимир Нетяга, шість цілих сімдесят вісім сотих відсотка, Пилипенко п'ять цілих дві десятих відсотка і Музиченко одна ціла вісімдесят сім сотих відсотка. Зараз, звичайно, будуть спроби ламати все це діло, зривати дільниці. Ви знаєте, що вчора, наприклад, були привезені тітушки, і мені довелось втрутитися в ситуацію як народному депутату і звернутися до керівництва ем ве ес Черкаської області, щоб <clears throat> забезпечити правопорядок, і тоді прислали спецпідрозділ «Сокіл». Зараз будемо дивитися, буде цікава ніч дуже. Ну, я сподіваюся все ж таки, що правда переможе. Я сподіваюся все ж таки, що і діючому міському голові пану Цебрію, і партії «Блок Петра Порошенка», і іншим політичним силам вистачить мужества програти, і вистачить мужества не влаштовувати тут якісь шоу, фарс чи кримінальні якісь правопорушення. І сподіваюся, що у нас демократична країна і перемагає той, хто сильніший, той, кому довіряють люди.
Зараз, якщо зараз почнуть звозити мокрі пі- печатки і виявиться, що Цебрій випереджає, ваші дії?
Будемо йти до суду і вимагати перерахунок, бо це фальсифікація означати буде єдине, що ми,
Ви, тобто можна сказати, що ви на сто відсотків впевнені в результаті?
ми впевнені, ми маємо результати, тому е, как би ми до цього мали соціологічне дослідження і, в принципі, бачимо настрої людей. То я розумію, що зараз можна вкинути бюлетені, я не зря назвав явку сорок один цілих дві десятих відсотка, будемо дивитись, можна якісь бюлетені, як колись було, мені розповідали при пані Бодрові, плавали в Осташівському пруду бюлетені, а Бодров вигравав постійно, ніхто не голосував за нього. Це також можливо. <clears throat> Але якщо це буде, буде інший шлях, ми тоді вимушені будемо звернутися до людей, і я не сторонник якихось майданів там чи інших речей, але вимушені будемо це робити, бо це означати буде, що вкрали у людей просто нормальну владу. Тобто тут у нас позиція однозначна, ми не будемо, як кажуть, руки опускати і будемо вимагати перерахунку вплоть до вивчення, які бюлетені, їх, чи відповідають вони, ну, графологія і все таке інше, ну а як по-іншому. І що стосується політичних партій. На першому місці партія «Відродження» сорок три цілих дві десятих відсотка. <clears throat> Далі у нас Блок Петра Порошенка «Солідарність» дванадцять цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Далі у нас «Батьківщина» дев'ять з половиною відсотків. Далі «Свобода» сім цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка, «Укроп» п'ять відсотків. І майже не дотягує до п'ятивідсоткового бар'єра «Самопоміч» чотири цілих тридцять вісім сотих відсотків. Може бути десь відсоток два арифметична помилка так звана, але будемо дивитись, що буде далі. Я просто зараз от продемонструю і в такій как би, формі результати вам.